Добрий вечір. Бачите, як діти грають на полі, м'яч. Мені подобається жити біля поля. Завжди е, в тебе у вікні хтось є. Або діти грають, або собак вигулюють, тут збираються. Збираються цілі такі компанії з собаками, які один одного дуже добре знають. І вони кожен день тут разом збираються для того, щоб свою собачок прогуляти. От. Собаки знають один одного, дуже радіють. Іноді тут, от, саме зараз середа, по середах зранку, тут збирається клуб йоги. Приходить тренер, ну, це, я думаю, що це приватні якісь заняття надає. Жіночки приходять з маленькими дітками, з візочками, з такими, що ледь почали ходити, і займаються йогою для того, щоб слідкувати за собою. І дуже приємно, так дуже рано вони збираються. От коли не прокинешся, в тебе завжди хтось є на полі. І завжди так, ну, мені подобається, коли ти живеш біля такого великого простору, і тобі є за чим спостерігати. А взимку і навесні, восени тут такі тумани іноді стоять. Снігу немає, взимку такий може бути легкий іній, але це виглядає, ну, зранку як сніг. Ось ми, було сьогодні сонячно, то я трошки попрала. Так не причіпала, вже як причепила, без прищіпок поки що. Бо думала, що зараз, бачите, погода змінилась, щоб дощик, якщо піде, а щоб швиденько його позабирати. Доволі швидко сохне білизна тут, тому що вітер сильний, якщо вітер сильний, а він тут, як, як правило, кожен день такий не слабенький. Отак от. Зараз я хочу показати трошки свій робочий стіл і чим я займаюся. Саме зараз показую свій робочий стіл. Трохи такі. Зверху в мене там фарби акрилові, трохи такий творчий безлад. Але робота є робота, і не завжди виходить підтримувати ідеальний порядок. От, е, зараз я наразі я роблю намистинки. Нас запросили на день народження. В цю суботу ми не знали, чи у нас вдасться піти, тому що хотіли їхати в Україну. Очікували все ж таки, що буде віза. Покажу все, що тут в мене є. Вона запросила на день народження української дуже такої гарної, дуже гарної паняночки нашої.
От, і я думаю зробити їй щось, щось таке, що відповідає їй, відповідає їй, так? Бо вона така тендітна, така світленька. Я взагалі роблю е, різні намиста на продаж. Ми орендуємо тут е, в місцевому магазинчику. Це різні заготовки. Це на сережки, та, на, на сережки, на ковтки. Це також на завершені. Та? Е, є це, наприклад, просто така штучка буде на, на, на мотузці, як прикраса для будинку, або може бути новорічна прикраса. Це ми тут орендуємо поличку в місцевому магазині. Це також може бути як кулон, або як, або як теж якась прикраса. Раніше я такі робила, як прикраси на ялинку, але потім вирішила, що зараз дуже актуально такі цікаві кулони робити. Почала з цих грибочків і з цих жолудів <laughs> робити кулони. Такі довгі вони виходять на такій мотузці. Хто любить довгі кулони, носить. І я от вирішила, що теж зроблю якесь намисто для цієї жіночки, до котрої ми йдемо на, на день народження. Бачите, це в мене е, різні зразки намистин, які намиста я вже виконувала. Я завжди роблю на одну намистину більше, для того, щоб для себе зберегти і потім мати такий шаблон. Бо навіть якщо ти робиш фото, е, все одно важко точ-в-точ підібрати відтінок фарби, бо може бути схожий, але не той. І вже не буде так гарно виглядати. От. Тому я от завжди один зберігаю, або декілька ще зберігаю, бо якщо мені щось буде не вистачати, там, або на сережки, або на намисто, я потім можу одну звідси взяти. От, ще в мене є такі ляльки, голівки, голівки маленьких дітей. Я роблю з них брелоки, брелочки роблю. Покажу потім брелочки свої. Ось приклад брелоків, які виходять, коли я їх закінчую. Прикріпляється. Це я так поклала на білий аркуш паперу, бо стіл весь в кряплях від фарби, погано видно. Голівка прикріпляється, та, робиться тулуб різного кольору, в залежності робляться ножки. І виходять такі в мені, в мене милі, милі такі брелоки. Подобається мені їх робити. От, і це все з таких намистин дерев'яних, яких я потім роблю і намисто також. Ось. Намистина шліфується шкуркою, фарбується декілька разів іноді. Ось так на паличках воно е, висихає. От. Потім розписується, так само сохне на паличках. З нього виходять намистини, ось, наприклад, з тих жовтих, що зараз сохнуть. Покажу, яке в мене вийшло намисто в кінцевому варіанті.
Зараз ось так виглядає. От. З камінням я зробила з бірюзою. Це мідні такі шарики. От. Ну, от зараз я буду робити якесь таке намисто для цієї моєї подруги, до котрої ми підемо на день народження, на українську вечірку. Я так думаю, що я буду, скоріше за все, робити більше намистин дерев'яних. А можливо, зроблю також з камінням, я не знаю. У мене є різні намиста. Наприклад, як виглядають намиста, коли більше намистин. Тут керамічні намистини. От, з такими зав'язочками. Можливо, щось таке зроблю. Ось так. Ну, будемо на зв'язку, що ще покажу потім цікавого. Ось такі я роблю ангелки, новорічні або просто краси для дому. Різні такі сердечка. Оце я почала, але не закінчила ще підсвічник такий робити. Треба прикріпити на штатив телефон, так зручніше знімати. Я, до речі, ще веду інший канал, де е, малюю петриківський розпис. Посилання, мабуть, треба буде прикріпити на цьому каналі, так що підписуйтесь, якщо вам цікаво вчити петриківський розпис або спостерігати за його створенням. Ось така купа. Добре, до зв'язку. Всім гарного дня!